Муня, яка відкручує на легковій машині абсолютно все. Тобто це у нас Stromo. Чого я сказав муня? Китайська. Тому що, ну, ви ж розумієте, все робиться в Китаї. Но за 2100 гривень ви можете купити гайковерт, який на легковій машині абсолютно все вам відкрутить. Тобто гайковерти, які працюють на СТО, хлопці ними крутять гайки на машинах. Ну, реально, легкову машину абсолютно все відкручує. 680 ньютонів, крутящий момент. Він у нас іде з акумулятором, з зарядкою. Акумулятор можна заряджати як типу станції зарядкою, так і можна штекерною. Тобто удобно просто. В комплекті ще головка йде на 22. І ми тако просто беремо, вставляємо гайковерта. Ой, одною рукою чуть неудобно. Отако. О, вставили. І все. Має він три швидкості на закручування, дві швидкості на відкручування. Тобто 680 ньютонів, легкова машина абсолютно все вам відкрутить. 2100 гривень, рік дається гарантії, відправляємо по всій Україні.